Вітаю! 17 червня, початок нового тижня. Сьогодні вже 845-й день війни Росії проти українців. Вихідні на Хмельниччині пройшли спокійно, без оголошення повітряної тривоги. Детальніше про головні події понеділка в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі.
Крик допомоги. Першокласник Тимур – активна дитина. Він займався плаванням та обожнював відвідувати гурток робототехніки. За лічені місяці дитині поставили діагноз саркома Юінга.
Зробивши МРТ, ми вже після цього не чули взагалі нічого обнадійливого. Хоч там онколог спочатку хотіла сказати, що МРТ не є діагнозом, але і онколог, і ортопеди всі одноголосно вже після МРТ сказали, що це злоякісна пухлина. Дуже швидко зробили КТ з контрастом, все підтвердилося і в нозі, і метастази в легенях. Наразі ми знаходимося у Львові, чекаємо результати біопсії. Ну, пройшло півтора тижні з моменту того, як зробили МРТ і почули такий попередній, але діагноз, який підтвердився за КТ і за всім іншим. І після результатів біопсії одразу плануємо виїздити за кордон, тому що часу втрачено вже досить багато. Стан досить важкий, ніжка збільшується, стан погіршується. І дуже хочеться зробити для свого сина все, щоб він був здоровий.
Батьки просять допомогти усіх небайдужих, аби зібрати кошти та врятувати життя Тимурчика. У Кам'янець-Подільській міській раді відбулося засідання виконкому. Серед питань порядку денного ухвалили рішення щодо надання муніципальної допомоги чотирьом дітям з родин загиблих захисників України у сумі 25 тисяч гривень, а також погодили виділення допомоги військовим частинам, бійці яких зараз знаходяться на передовій.
На засіданні виконавчого комітету погодили передачу трьом військовим частинам необхідного спорядження на суму 670 тисяч гривень. Це і антидронові рушниці, РЕБи, супутникова станція Starlink та інше обладнання, яке необхідне для наших хлопців та дівчат на передовій. Хочу зауважити, що в 2024 році ми вже допомогли Збройним силам на суму більше 50 мільйонів гривень. І це не враховуючи 300 мільйонів гривень, які були спрямовані від нашої громади до державного бюджету на підтримку Збройних сил України.
Робоча група «Прозорість та підзвітність» продовжує здійснювати аналіз закупівель за бюджетні кошти на доцільність та дотримання законодавства під час проведення публічних процедур.
Продовжує діяльність робоча група «Прозорість і підзвітність». На сьогоднішній день моніторингом охоплено 18 закупівель. За результатами проведеної роботи виявлено ознаки порушення законодавства щодо оголошення закупівель щебеня вартістю 1,5 мільйони гривень, телевізійного та аудіовізуального обладнання на 1,7 мільйони гривень, мультимедійного обладнання на 2,2 мільйони гривень. До моніторингу вказаних процедур закупівель долучилось управління Західного офісу Держаудитслужби в Хмельницькій області. Системна робота в цьому напрямку продовжується.
Фонд держмайна запускає новий проєкт «Земельний банк».
Цей проєкт дає старт для прозорої оренди на онлайн-аукціонах державних земель сільськогосподарського призначення. Верховною Радою вже прийнятий закон, який дозволить вже продавати ці землі на онлайн-аукціонах. Зроблено перший крок – систематизовано землі державного сільськогосподарського призначення. На сьогодні загальна кількість державних земель сільськогосподарського призначення 860 тисяч гектарів. Із них 4308 гектарів знаходиться на Хмельниччині. На жаль, 98 тисяч гектарів земель знаходяться в тимчасовій окупації. Ну і зроблено на сьогодні вже останній крок. Уряд передав в управління фонду 104 тисячі гектарів земель для реалізації цього проєкту. Оператором земельних торгів виступить державне підприємство «Фонд аграрних інвестицій», який буде корпоратизований і потім утворений у товариство з обмеженою відповідальністю з 100% часткою за державою. Наразі тривають фінальні підготовки до старту. На першому етапі очікується надходження коштів до державного бюджету у розмірі 1 мільярду гривень. Орендарями можуть бути і фізичні, і юридичні особи. Максимальний строк оренди державних земель 14 років для однорічних насаджень і 25 років для багаторічних насаджень.
15-й випуск військового ліцею Державної прикордонної служби України. Уже вдруге його проводять на Хмельниччині, адже через російську війну 2022 року будівлю ліцею в Сумах пошкодили, тож вирішили передислокувати навчальний заклад. Цьогоріч стіни ліцею покидають 69 ліцеїстів. Їм вручили свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти та нагрудний знак випускник ліцею. За високі досягнення у навчанні два випускники військового ліцею отримали золоті медалі. Державну нагороду орден за мужність третього ступеня отримав за свого Загиблого батька захисника гарнізону Маріуполь, полковника Романа Чемериса, його син, випускник ліцею. Всього ж з 2007 року навчальний заклад підготував понад 1700 ліцеїстів, більшість яких продовжили навчання у вищих військових навчальних закладах сектору безпеки та оборони України. Також цього року 54 випускники ліцею подали документи на вступ до Національної академії Держприкордонслужби України.
Шановні наші випускники, ми горді тим, що ви є в Державній прикордонній службі. Ми горді тим, що ви 95% обрали саме подальше навчання в військових навчальних закладах або сектору безпеки і оборони. Це діти, які є уже захисниками нашої держави.
Відбувся випуск першого курсу підготовки до національного спротиву. Зокрема, 63 людини отримали сертифікати про навчання. Вони опанували знання з тактичної медицини, навички керування БПЛА, топографії, орієнтування на місцевості, поводження зі зброєю, вогневу підготовку та тактику ведення бою. Тимчасовий виконувач обов'язків директора центру Костянтин Кордонський подарував випускникам пам'ятні подарунки у вигляді відстріляних гільз одного з підрозділів Хмельниччини, який служить на сході країни, та шеврони установи. На другий курс, який вже розпочався, записалося 76 людей. До програми нового курсу планують додати навички інженерії. На п'єдесталі команди з Хмельниччини. Дві волейбольні команди юнаків та дівчат боролися за звання чемпіона. На змаганнях в межах президентського проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги дівчата з Голосківського ліцею стали чемпіонками.
Волейбол дівчата, чемпіони. Хмельниччина, Голосківський ліцей, Меджибізька громада. З нагородою запрошуємо на сцену викладачів, тренерів. Будь ласка, всі, хто готував цю команду, друзі, чемпіони. Чемпіони! Йоу! Хмельниччина!
А команда хлопців Дунаєвецького ліцею номер 4 виборола друге місце.
Срібні призери. Хмельниччина, Дунаєвецький ліцей номер 4, Дунаєвецька громада. Волейбол, юнаки. Друзі, з'явився квадрокоптер.
Може усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Друзі, звичайні хлопці. Дунаєвецький ліцей номер 4, Дунаєвецька громада. Якщо навіть зараз сказати вам, друзі, пліч-опліч проект, який об'єднує Україну. Андрій капітан, правильно? Андрій, давай вперед. Забирай кубок, друзі, оплески. І фото, фото. О! Дунаївці вперед!
У Хмельницькому правоохоронці затримали двох чоловіків, які налагодили схему переправлення осіб через державний кордон. Фігуранти за чималу грошову винагороду виготовляли замовникам документи про встановлення другої групи інвалідності, що дає можливість виїзду за межі країни. Такі послуги вони оцінили у 3 тисячі доларів США. Організаторам слідчі оголосили підозри за незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Їм загрожує від 7 до 9 років ув'язнення. Розслідування триває.
Погода на тиждень.
Завтра, 18 червня, на території Хмельниччини погоду визначатиме малоградієнтне поле. Тобто прогнозуємо мінливу хмарність, опадів не буде, тобто не спостерігаємо. Вітер західний 5-10 метрів за секунду, температура повітря по області в нічні години 11-16 градусів тепла, в денні години 24-29. У Хмельницькому 13-15 в нічні години, в денні години 26-28. Наступні дні та до кінця тижня прогнозуємо без опадів. Лише 20 червня в нічні години та в денні години 23 червня випадатимуть невеликі короткочасні дощі, місцями з грозами. Температура повітря підвищиться на декілька градусів.
Такими були новини понеділка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.